Вітаю усіх колекціонерів та поціновувачів українського фарфору. Мене звуть Наталія, я колекціоную вінтажну порцеляну і сьогодні пропоную вам подивитися другу частину відео, присвяченого мініатюркам у моїй колекції. А перше відео можете знайти на самому початку, на моїй сторінці, воно було одним з перших. І сьогодні розпочинаємо з от такого от заварничка, як ви бачите. Заварник Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Демонструю вам клеймо. Клеймо книжечка у нас. Це 59-76 роки. Одразу скажу, що цей заварник можна відносити до чайників-заварників егоїстів. Так? І давайте поговоримо про цю назву, чи коректно її використовувати, що це взагалі таке, тому що насправді серед знавців точаться дискусії з цього приводу. Отже, що мається на увазі, коли люди використовують цей термін? Заварник-егоїст – це заварник, розрахований на одну людину, на одну чашечку чаю. Рідше може бути трошки більший об'єм на декілька чашечок. Вони можуть бути об'ємом від 35 мл, я зустрічала таку інформацію. Переважна більшість 100-120 мл, але можуть бути і по 200, і по 300 мл. Ось, наприклад, цей заварничок я поміряла спеціально перед зйомкою, об'єм його 200 мл. Але, незважаючи на те, що люди, хто колекціонує, хто збирає, купує, коли представляють ті заварники, називають їх егоїстами, а є і інша точка зору, що насправді термін егоїст некоректно використовувати до предметів, виготовлених у період Радянського Союзу. Я зустрічала таку думку, що це більше підходить взагалі до антикварних якихось стареньких заварників, тому що вони мали певні специфічні форми і зараз вони практично не виготовляються. Тому це просто як міні-чайники, але сам специфічний термін егоїст нібито використовувати до них некоректно. Якщо погуглити і пошукати оцей саме французький термін заварник-егоїст в інтернеті, то можна зустріти такі цікаві форми, коли заварничок внизу якби поставлений на чашечку.
Не знаю, можливо, це робилось для того, аби компактно розміщувати ці речі на невеликих кухнях. І, до речі, я також бачила інформацію, що у Радянському Союзі саме отакі невеликого об'єму заварники були популярні саме через те, що багато людей жили у комуналках, у гуртожитках, і для одинокої, скажімо так, людини без родини такий заварник був, ну, хорошим виходом з ситуації, аби не займати багато місця для посуду. І також, до речі, вони були саме такі от міні невеличкі заварники популярним сувеніром. Ми далі ще подивимось на один з таких сувенірів. Ну, тут логічно, тому що людина, яка десь подорожує, так, вона не буде з собою вести щось об'ємне, вона скоріше купить невеличку річ. Я також знайшла таку цікаву інформацію про найдорожчий заварник егоїст. Це якщо гуглити англійською. Є такий термін і є в пошуку заварники-егоїсти. Так от найдорожчий він був виготовлений у 2016, якщо я не помиляюсь, році ювеліром з Мілану на замовлення британця індійського походження. Містив 1658 білих діамантів, 386 рубінів та центральний рубін на 6 та 67 каратів. Цей заварник сертифікований книгою рекордів Гіннеса як найдорожчий заварник-чайник у світі. Він вартує 3 мільйони доларів. Ну, така от цікава інформація. Ну, а взагалі, моя думка така, що, мабуть, професіонал, який досліджує тему історії порцеляни, може сказати точно, наскільки коректно чи наскільки некоректно цей термін можна використовувати у відношенні до радянського посуду. Мені здається, що треба подивитися, як в каталогах значаться ці заварники, але оскільки каталогів, ну, збереглося <laughs> дуже мало, ну, я поки що, скажімо так, не звертала увагу, чи позначені вони десь от специфічно саме як чайник-егоїст. Навіть якщо, скажімо так, історично це буде не зовсім правильно, то мені здається, що все одно цей термін має право бути у такому, можна сказати, повсякденному вжитку між людьми, які використовують або збирають фарфор.
Напишіть свою думку з цього приводу, можливо, ви зустрічали десь навіть певні дослідження, тож, будь ласка, поділіться. Ну і ось давайте розглянемо його поближче. Він такої цікавої приплюснутої форми. До речі, от пишуть, що егоїсти, вони мають бути як форма овалу. Одним словом, не знаю, це важко <laughs> розібратися. Тут ми бачимо на ручечці потертість позолоти, тобто використовувався він. Цікаво, зверніть увагу, зроблений малюнок. У фарбі ось ці от навколо серединки квіточки, так, позолоти. Оцей от білий візерунок, він немов би видряпаний у фарбі. Ну, доволі неординарний такий прийом. Можливо, це соняшник, не знаю. Отут, от бачите, як на ручці детально також ці от такі продряпані речі. До речі, носик, зверніть увагу, також із позолотою. Так, щодо кришечки, кришечка йшла взагалі-то також з візерунком, з малюнком. Тобто це, скоріш за все, підібрана кришечка з якогось іншого заварника. Я не знаю, хоча, мені здається, при втраті кришечки з такого <laughs> маленького заварника важко знайти заміну, але, можливо, людині вдалося. От, тому що взагалі-то має бути кришечка також розписана. Тепер давайте з Києва перенесемося в Коростень і розглянемо ось такий цікавий предмет. Це у нас міні-вазочка висотою 8 см. Клеймо, ось, будь ласка, це у нас клеймо 55-62 років. Ну, орієнтовно, тому що інколи ці датування клейм можуть не збігатися. Так от, я цей предмет купила в комплекті з ось такою от шкатулкою. Шкатулка не міні, не мініатюрка, але оскільки вони йшли разом, то, звичайно ж, показую і її. Як ми бачимо, такі характерні для свого періоду 60-х яскраві контрастні кольори, такий помаранчевий та кобальт, темно-синій кобальт. Що ж це за предмети? Для чого вони використовувалися? Ну, моє припущення, що, можливо, це була частина туалетного набору, тому що ми знаємо, що в ці роки, саме от, ну і в пізніші роки також, невеличкі вазочки, вони йшли саме з жіночими туалетними наборами. У подружжя Трегубових також є такий набір, також в контрастних кольорах кобальт і помаранчевий, але в смужку. І, можливо, ці предмети також з одного з таких наборів. Хоча я не зустрічала такої форми наборів, але мені здається, що навряд чи вони йшли як окремі предмети, не знаю. Але все ж таки деяка інформація у мене є з експертно-атрибутивного документу Коростенського фарфорового заводу. Там я знайшла дві фотографії схожих за формою шкатулочок і одну фотографію саме такої шкатулочки з малюнком, як у мене. Отже, що ми бачимо? Така шкатулка, як у мене, підписана Вартаном Нарікяном, авторська робота, на жаль, без вказання року виготовлення. Також шкатулка схожої форми з жовтим криттям, також підписана Нарікяном, і вже має датування 63-й рік. І є ще одна шкатулка, як на мене, вона такої самої форми. Але, звичайно, по такому невеличкому фото і не дивлячись на предмет, важко сказати. Але там уже шкатулка підписана Коцюбинською, художник Коцюбинська, тобто, принаймні, розпис її. Чи це були просто різні розписи на одній формі, чи там і форми відрізняються, ну, повторюю, сказати важко. Але ми можемо з цієї інформації зробити все ж таки висновок, правда, що це саме розробка Вартана Нарікяна, неординарного художника. Він має таку доволі цікаву біографію, він народився у Османській імперії, навчався і працював у Бордо у Франції, а також у Афінах. А з 32-го року жив уже в Радянському Союзі. З 33-го року по 54-й він працював на Баранівці, а з 56-го і по 70-й рік на Коростенському заводі. Помер він у 71-му, тобто другу частину свого життя провів саме у Коростені, ну і розробив дуже багато цікавих предметів. Можливо, якось окремо поговоримо про його спадщину, скажімо так. А тепер перейдемо до Наступного егоїста чи не егоїста, незрозуміло. Ось такий заварничок у нас. І це у нас Сумський фарфоровий завод. Як бачимо, також сувенірна річ. Тут у нас місто Суми. Значиться, ну і погодьтеся, як сувенір привезти додому таку цікаву річ, я думаю, було дуже добре. З приводу авторства, з приводу часу створення, тут є питання. Хоча ні авторства деколі, ні авторства форми заварника ми не знаємо поки що, то принаймні давайте подивимося на прикладі цього заварника, як можна хоча б приблизно встановити час створення. Отже, ми дивимося на клеймо. Це клеймо використовував завод з 74 по 91 рік. Отже, у нас є доволі великий проміжок часу. І тоді ми шукаємо аналоги, аби можна було на їх основі, якщо вони мають датування, встановити хоча б приблизно. От я знайшла, наприклад, на Віоліті такої самої форми чайник сувенірний продавали до нагоди 60-ліття Жовтневої революції, датування 1917-1977. Тобто ми можемо сказати, що, скоріш за все, вірогідніше за все, цей заварник міг бути виготовлений у другій половині 70-х років. Тобто, принаймні з 74-го, коли вже почали використовувати дане клеймо, і в 77-му, принаймні, на такій формі виготовляли інші заварники. Але ж можна спитати, ну окей, але якщо клеймо використовували принаймні до 91-го, то, можливо, його, наприклад, зробили у 85-му, ну чому ні? У мене теж є такі питання, тому що я, чесно кажучи, ніде не зустрічала інформації, по який рік той чи інший виріб виготовляли на заводі. Лише один раз в Кам'яному Броді давали фото документації, а так це дуже важко встановити. І, до речі, от навіть питання щодо того, як, з яких причин знімали з виробництва, наприклад, ті чи інші сервізи, як довго вони йшли у виробництві, на який термін їх затверджували. Уся ця інформація для мене під питанням. Так, я зустрічала описи художніх рад, як проходив цей процес затвердження певного виробу, а от зняття певного виробу з виробництва – це питання. Тому можемо вже на певних інших ознаках робити свої висновки. Наприклад, тут в даному виробі дуже багато позолоти, а для багатьох заводів у кінці 80-х вже були проблеми з позолотою, тому ми все-таки можемо припустити, що це, скоріш за все, вірогідніше за все, саме 70-ті роки. Але я повторюю, що питань <laughs> все ще залишається дуже і дуже багато. Давайте трошечки поближче його роздивимося. Як бачимо, що тут у нас така деколь і ручна домальовка золотом. І тут у нас на одній квіточці є напис Суми, а на іншій квіточці немає. Тобто, якщо ви не хочете, щоб у вас саме Суми красувалися в серванті, просто перевернули і все. Тому ось такий от заварник. Позолота, знову ж таки, на кришечці у нас стерта. Ну, ми вже говорили про позолоту на кришечці, що це така не дуже зручна річ. Об'єм цього заварника 300 мл. Тобто він маленький то маленький, але 300 мл є. Ще вони випускалися у зеленому кольорі. Дуже цікаві. Добре було б мати два в колекції. Ну, можливо, колись ще мені трапиться. Отож, можливо, якщо ви, наприклад, працювали на фарфоровому заводі і знаєте оці от нюанси, як воно взагалі було, як знімали з виробництва, на скільки років приймали у виробництво той чи інший виріб. Мені здається, я колись читала, що могли зняти, а потім повернути. Одним словом, пишіть у коментарях, я думаю, всім буде цікаво почитати і дізнатися більше. Ну, а тепер на завершення покажу вам ще такий заварник. Знову ж таки, егоїст, не егоїст. Не знаємо, як правильно казати, але це у нас знаменитий півник зі знаменитих півників від Полтавського фарфорового заводу. Ну, як, знаменитих серед колекціонерів, тому що, хоча у нас, ми знаємо, будянський півник, Буди мали у нас клеймо у вигляді півника, але ось таку от фішечку з посудом, з різним варіантом малюнків саме півники у нас використовували на Полтавському заводі, і їх шукають, за ними полюють, вони дуже-дуже сильно ціняться, тому що вони виглядають шикарно. Я вам додам фотографії, варіантів розпису. Це, звичайно, такі, можна сказати, музейні шедеври, і мені свого часу вдалося, пощастило мати декілька предметів цих півників. Також у мене є ще чайна пара і молочник, я вам якось згодом покажу. Ну, а зараз демонструю оцього от егоїстика, <laughs> найменшого з набору з трьох чайників. Набір має назву «Півник», автор форми Іван Віцько, авторка розпису Гулько Євгенія. Але от про художницю дуже мало інформації. Ну, мені, принаймні, вона не траплялася. Тому, якщо у вас є де щось почитати або уточнити, то, будь ласка, пишіть, тому що півники шикарні, і людина, яка їх створювала, вона, звісно, повинна бути визнана, я вважаю. А поки що просто роздивимося цей заварничок. Ну, звичайно ж, бачимо ручний розпис, дуже-дуже багато позолоти. І повторюю, що ці півники, вони, звісно, зачаровують своїм декором, своєю красою. І не дарма. Подивіться, от як детально навіть ця от позолота і чорна фарба на ручці у нас є. Дуже так з увагою до деталей створена річ. Хоча, от, здавалося б, присутні у нас, ну, три кольори, так? Позолота, чорний і такий фіолетово-рожевий, я б сказала, колір. А, ну і ще трошки видно, жовта фарба є також присутня. Ось такі от у нас сьогодні до показу мініатюрки. Пишіть, яка сподобалась вам найбільше, пишіть ваші коментарі щодо ставлення до егоїстів. Підтримуєте ви цю назву, чи вважаєте, що краще їх називати якось інакше. Можливо, ви колекціонуєте егоїстів, я знаю, що немало таких людей. Пишіть, скільки є у вас у колекції. І також запрошую вас переглянути першу частину відео з мініатюрками, якщо ще не бачили. Переходьте на канал та шукайте. Усім дякую за увагу, за перегляд і до наступної зустрічі у наступному відео.